Чи варто вам робити перші кроки? Ви можете змінити дійсно. І це такі кроки, які, можливо, зруйнують те, що між вами мовчанка, наприклад, або непорозуміння. Так, ви можете дійсно якось себе проявити в цьому всьому, змінити парадігму, можливо, змінити ситуацію між вами. Угу. Ви можете налагодити своїми першими кроками, ви можете налагодити ситуацію, отримати під собою основу, змінити парадігму. Чи варто це робити вам? Ну, можливо, ви змучились тому, що між вами немає спілкування, і ви можете дійсно це змінити, розуміючи про те, як треба, і, можливо, десь розуміючи, які кроки виправлять ситуацію. Чи варто вам це робити? Я думаю, так, тому що трохи ви хитаєтесь, трохи для вас це некомфортно на зараз, коли є така ситуація. Ви можете змінити, ви будете відчувати себе більш комфортніше. Ну, на скільки тут ножок? На сімі ножках. <laughs> Тобто це ваш внутрішній стан трошечки стабілізує. Порада вам. Дійте десь неочікувано і нетипово. Можливо, неочікувано для себе. Можливо, більш сміливіше і інтуїтивніше. Це коли думка прийшла, ви встали і зробили так, як ви подумали на тут і на зараз. Іноді будування стратегії не є гарним вихідом із ситуації. Тому ось така історія. Приймайте.